Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я сьогодні хотіла би вам показати, як в'язати ось таку резиночку гачком. Вона достатньо щільно, гарно тримає форму, охайно виглядає це так з лицьової сторони та з виворітної сторони. Резиночку таку можна в'язати не тільки до вироба, зв'язаного гачком, а також комбінувати з в'язанням зі спицями. Буде дуже гарно вив'язувати, якщо так буде виглядати, наприклад, манжет. Потім можна просто донабрати петельки по краю і буде дуже гарно. Це я в'яжу майку з бабусиних чотирикутників. Її також можна буде носити як і жилет. Вона повністю дзеркальна, виріз спереду і зі спинки однаковий. Ось такі в мене проймочки. Така довжина в мене чотирикутник йде десять на десять сантиметрів, в довжину один, два, три, четвертий чотирикутник цей ряд, в мене вже починається пройма. Для пройми та вирізу я вив'язувала ось такі вже чотирикутники, не дов'язуючи цю частину. Далі також для пройми і для вирізу в мене ще ось така деталь. Ось тут йде повна довжина чотирикутника, потім вона зменшується і тут йде прямо. І ще деталька на півчотирикутник. Я вже обв'язала цією резинкою пройми. Ось так це виглядає достатньо охайно. Буду ще обв'язувати низ, але такою маленькою резиночкою більш для краси, бо мені не потрібно, щоб низ майки в мене затягувався. Якщо вам цікаво, як в'язати таку майку, як вив'язувати ось такі деталі, пишіть мені в коментарях. Я зніму тоді ще відео, намалюю схемки для цих деталей та для цих. Я в'яжу з пряжі, ось така вона синенька, з, як меланжева трохи, п'ятдесят відсотків бавовни, двадцять п'ять відсотків льон і двадцять п'ять відсотків поліамід, чотириста сімдесят метрів на сто грамів, достатньо тоненько. Тож, в процесі в'язання резинки, особливо резинки, бо саму майку я в'язала гачком три і п'ять міліметрів і було зручно, і все дуже добре. Для резинки я взяла гачок два і п'ять, бо я хотіла, щоб резинка була більш щільніша. Я пробувала гачком три і п'ять, мені не дуже сподобалося. Також я пробувала обв'язувати пройми спицями, також не дуже вдовольнив мене цей результат, тож вирішила зв'язати таку резинку. Але в процесі в'язання я зрозуміла, що ось такий гачок з достатньо тупим таким кінчиком, він не дуже зручний, бо нитка, мало того, що тоненька, вона ще в процесі розслоюється, ось так на три ниточки. І у резинки, коли я в'яжу резинку, Ось такі маленькі тут петелечки. І таким гачком не завжди виходить з першого разу залізти в цю петельку. А якщо з першого разу, то може ниточка розслоюватися ось так. Тож, якщо що, то краще брати гачок з більш гострішим кончиком. Ну, але це все кому як зручніше. Ще ось така в мене пряжа. У мене її трошки залишилось, я з неї в'язала футболочку. У составі шістдесят п'ять відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків шовк, п'ятнадцять відсотків поліамід і п'ять відсотків люрекс. І триста вісімдесят метрів на сто грамів. Тож, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Приємного вам перегляду! З однієї сторони я вже обробила виріз, і з іншої сторони практично дійшла до того місця, з якого я також буду починати формування ось цього V-образного вирізу. Тож, на початку, як в'язати таку резиночку? На початку потрібно зробити повітряну петельку, ось так, і пров'язати таку кількість повітряних петель на таку довжину, якою б ви хотіли бачити свою резинку. Наприклад, у проймі в мене тут п'ять повітряних петельок. Ось така довжина виходить. У вирізі десять петельок. Для обробки низу я буду в'язати маленьку резиночку, більш такий декоративний в неї буде сенс, не буду її затягувати, щоб просто обробити цей край. Тож я зроблю першу, другу та три петельки. Ось так буде маленька. Почну з боку майки, ось так це виглядає, з лицьової сторони. Тож, є в мене ці три петелечки, і мені їх потрібно зараз приєднати до майки. Я ввожу гачок через ці дві петельки краю, підхоплюю нитку від мотка, протягую петлю через майку та через петельку ланцюжка з цих повітряних петель. Далі мені потрібно розгортати в'язання в цей час у процесі в'язання цієї резинки. Тобто ось так я розгортаю, ниточка йде ось так от за гачком і в'яжу перший рядок. Мені потрібно пров'язувати з'єднувальними стовпчиками чи полустовпчиками, тобто за одну дію. І мені зараз потрібно пров'язати першу петельку. Я ввожу гачок в другу дужку від себе, І пров'язую ось так цю петлю. Далі друга петля, ось вона. У мене достатньо тоненька нитка, тож такий процес не дуже швидкий. Друга петелька і третя петелька. Ось так. Далі я знову розгортаю в'язання за часовою стрілкою. Розгорнула, ось нитка від моточка. І тепер я буду в'язати наступний рядок, якби то з виворітної сторони. На початку я роблю одну повітряну петлю, це обов'язково. Далі мені потрібно пров'язати три петельки знову за другу дужку. Ось перша, друга та третя. І тепер треба приєднати цей рядочок до низу майки. Тож я ось так от встромляю гачок від себе і з'єдную цей край. Резинку можна в'язати в кожну ось цю петельку, якщо не хочеться, щоб край був затягнений, але для пройми чи для вирізу можна в'язати, наприклад, через петельку. Це вже треба дивитися за кожним виробом. Далі я знову розгортаю в'язання ось так, за часовою стрілкою, ниточка від мотка за гачком і в'яжу наступний ряд. Ця резинка буде в'язатися з лицьової сторони. Повітряну петельку після приєднання резинки до виробу не потрібно робити, її потрібно робити тільки поверху. Перша, друга і третя петелька, її не дуже зручно в'язати, особливо коли нитка тоненька, ось вона ось тут сховалася. І третя. Знову розгортаю в'язання за часовою стрілкою, нитка за гачком, роблю повітряну петельку і таким же чином пров'язую ці свої три петлі.
Якщо пряжа буде більш товста, резинку буде в'язати більш зручніше та швидше. І ввожу гачок знову ось так от від себе, витягую ниточку та протягую її через петлю. Далі таким же ж чином повертаю в'язання. На кожний рядок треба розгортати в'язання за часовою стрілкою. Повітряну петлю не в'яжу, відразу в'яжу ці три петельки. Перша, друга і ось там от сховалася моя третя петелечка. Ось вона. Вже трохи помітно, яка резиночка виходить. Дуже така гарна. І таким же чином далі я продовжую знову за часовою стрілкою, розгортаю, і ниточка йде за гачком, і в'яжу рядочок, який вийде на виворітну сторону. Повітряна петля, перша, друга та третя, та приєдную до виробу. І ось такими діями в'яжеться ця резиночка. Виріз буде формуватися за рахунок укорочених рядків, то як же ж зрозуміти, звідки починати ці рядки вже вив'язувати? Це все буде залежати від кількості петель, відведених на вашу резиночку. Так як в мене десять петельок, то мені десь за сім шагів, бо три петелечки я залишу ось так от, за сім шагів мені потрібно дійти до центру самого вирізу. Що я називаю сім шагів? Тобто це коли ви з'єднуєте резинку із самим вирізом. Укорочені рядки потрібно починати вив'язувати з виворітної сторони, коли петелька знаходиться знизу. У мене зараз якраз дов'язаний рядочок донизу, це виворітна сторона. Я ось так от розгортаю петелькою на праву сторону, ниточка за петельку. І так як в мене десять петельок, то мені потрібно в цьому рядочку пров'язати їх дев'ять, на одну менше. Перша. Якщо резиночка менша у довжину, то все це набагато швидше.
Ось я можу порахувати, скільки я пров'язала. Якщо ви щось сумніваєтесь, якщо у вас також багато петелечок, як і в мене, то я рахую ось перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Тож мені потрібно пров'язати ще дев'яту. Ось вона у самому верху. Ось дев'ята. Десяту я не дов'язую і розгортаю ось так от в'язання знову за часовою стрілкою, нитка за гачком, роблю повітряну петельку і в'яжу донизу дев'ять цих петелечок. Та приєдную свою резинку до вирізу. У вирізу я в'яжу не в кожну петельку, а десь через петельку. Я буду приєднувати аж в цьому місці. З'єдную ось так, розгортаю і тепер буду в'язати вісім петельок у довжину. Ось я пров'язала вісім петель, знову розгортаю в'язання і в'яжу донизу ці самі вісім петельок. Приєдную до вирізу, розгортаю в'язання і тепер в'яжу висоту сім петельок. Ось така сходинка повинна виходити. Тож, таким чином я буду в'язати до центру вирізу, поки в мене не залишиться три петельки. Якщо у вас, наприклад, у резиночці менше петельок, п'ять петельок, то треба тоді буде дов'язати, поки у вас не залишиться дві петельки. Ось я дійшла до центру вирізу. Ось так це виглядає. В мене тут три петельки залишилось, ось такі сходинки. Далі розгортаю, і зараз мені потрібно з'єднати всі оці сходинки. Я пров'язую свої ці три петельки, які я залишала. Перша, друга і сама третя, яку завжди незручно в'язати у самому верху. Третя. Ці три петельки. Далі я збираю ось між сходинками є ось така перемичка. Тож я встромляю гачок сюди і в'яжу четверта, далі також сама п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята та десята. Тобто я зібрала всі петельки до кучі, які я скорочувала. І в мене вийшло знову десять петельок. Далі я розгортаю в'язання на лицьову сторону, роблю повітряну петельку і в'яжу донизу десять петельок. І остання десята петелька. Приєдную в'язання, розгортаю і знову буду в'язати скороченими рядками. Так як я завершувала трьома петельками, то трьома петельками я і починаю. Ось так, третя, розгортаю в'язання, повітряна петля, пров'язую ці три петельки, перша, друга та третя. Приєдную до вирізу. Треба приблизно також дивитися, щоб вийшло однаково. Розгортаю в'язання і в'яжу зараз чотири петельки. Перша, друга, ось ця третя петелька. І вже в цей рядочок, який був зібраний, в'яжу четверту петельку. Ось вона також само за другу дужку. Розгортаю в'язання, в'яжу зараз на низ ці чотири петельки, приєдную, розгортаю і зараз в'яжу висоту п'ять петельок. Тобто ці чотири, перша, друга, третя, четверта і ось буде п'ята петелька. Знову розгортаюсь і в'яжу п'ять петельок донизу. Приєдную до вирізу. Ось так це виглядає на цьому етапі зараз. Розгортаюсь, в'яжу доверху вже шість петельок. П'ята і приєднуюсь.
Шоста петелька, повітряна петля і шість петель донизу. Далі знову доверху вже сім петель. Ось так це вже виглядає, залишилось зовсім трошки. Дов'язала я рядок з дев'яти петельок, розгортаюсь. Ось так це зараз виглядає. В'яжу останній рядок дев'ять петельок донизу, повертаюся і вже буде десять петельок, я з'єднаюся повністю з початком. Ось я дійшла донизу, якраз в мене добре виходить з'єднатися, щоб все було симетрично. Розвертаюся і в'яжу останній рядок вирізу. Ось я пров'язала дев'ять петельок, залишилась мені десята, буде з'єднувальний напівстовпчик, і його краще пров'язати ось так за дві дужечки, щоб було щільніше і нічого не розходилося. Ось так розгортаюся на лицьову сторону, і ось такий шовчик виходить по центру. Далі вже можна в'язати, як і всю останню резиночку, з такої кількості петельок, з якої у вас є. Ось так це зараз виглядає. Ця сторона здається довша, ніж ця, бо за рахунок резиночки вона вже стягнулася. І можна побачити, що зараз здається, що не зовсім по центру все виходить, але це все потім, коли зв'яжеться і ця сторона, це все ось так от підрівняється і все буде добре. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!